Вас вітає Рій Молода Січ!
Небо блакитне, й жовте є поле, гори Карпати, і синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Небо блакитне, й жовте є поле, гори Карпати, і синє є море, ріки, ліси і степи тут безмежні. Це Україна, і ми незалежні. Ми українці, ми сильні, мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм.
Рій, збірка, зі мною подолавши курс. Рівняйсь, струнко, з піснею кроком руш. Небо блакитне, жовте є поле, гори Карпати, синє небо. Ми сильні мужні, ворога лютого здолаємо дружньо. Коли ми разом, нас ніхто не здолає. Всі сили все добре, все знає. На місці. Стій! Слава Україні! Героям слава!